Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
We worship you and
Ми поклоняємося Тобі, Господи, і благословляємо Твоє ім'я.
thank you.
Дякуємо Тобі. Ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу за те, що Ти здійснюєш по всій землі,
We give you praise and honor and glory for all that's going on all over this planet, for everywhere in every continent, every nation.
за кожне місто, за кожен континент, за кожен народ, який підносить свої руки до Тебе і віддає честь і хвалу величному імені Ісуса.
People are lifting their hands and giving praise and honor to the great name of Jesus. Thank you.
Дякуємо Тобі.
Thank you.
Дякуємо, дякуємо і дякуємо. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Привітайте двох чи трьох людей і скажіть їм, що ви любите їх.
Before you're seated, say hello and greet two or three people and tell them that you love them all.
А тоді можете сідати.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Now then, let's go, let's go back now once again to the third chapter of Galatians,
Давайте знову повернемося до третього розділу послання до Галатів, нашого базового місця Писання.
our, our golden text.
Христос викупив нас, це тринадцятий вірш.
Christ has redeemed us in verse thirteen. Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві.
For it is written, cursed is everyone that hangeth on the tree. Now there's the curse of the law.
Отже, є прокляття закону.
And yesterday, as we closed reading and talking about the curse of the law, so that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ.
І саме про це ми вчора на закінчення передачі читали і говорили про прокляття закону, щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників.
There's the blessing.
Є благословення Господнє,
That we might receive what the Spirit promised Abraham through faith.
щоб ми вірою могли отримати те, що Дух пообіцяв Аврааму. Вірою.
All right.
Гаразд?
Now, Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Oh, there's so much here that I...
Тут стільки всього.
The blessing of
Благословення Господнє.
the blessing
Благословення Господнє. Ми викуплені від прокляття,
redeemed from the curse, being redeemed
викуплені від духовної смерті, викуплені від хвороб
from spiritual death, sickness, and poverty.
і бідності.
That's wonderful.
Це чудово.
But we're not just redeemed out of something.
Але ми не просто викуплені з чогось.
We're redeemed into something.
Ми викуплені у щось.
Ooh, glory to God.
Слава Богу!
Go with me to the book
Відкрийте, будь ласка, разом зі мною послання до Колосян.
Colossians
Послання до Колосян, перший розділ, дванадцятий вірш.
chapter one, verse twelve. Giving thanks
Дякуючи Богові і Отцеві,
unto the Father,
який покликав нас
which hath made us able to be partakers of the inheritance or the promise of the saints in light,
до участі в спадкові або обітниці святих у світлі, який визволив нас,
who hath, that's past tense, who hath already delivered us from the power, the Greek word is authority, delivered us from the authority of darkness.
який визволив нас, це минулий час, вже визволив нас від влади, або грецьке слово говорить сили, влади, визволив нас від влади темряви, і дозвольте мені сказати це так, звільнив нас від влади прокляття,
Let me put it like this. Who delivered us from the authority of the curse. Delivered us from the power and the authority of the devil, the author of the curse.
звільнив нас від влади дьявола, влади прокляття. Але це ще не все.
But that's not it.
Це ще не все.
That's not all of it.
І,
And, oh, glory to God, and
слава Богу, і перевів нас
hath translated us into the kingdom of his
до царства свого улюбленого Сина.
glory to God.
Слава Богу!
That's what happened to you and me.
Це те, що з нами сталося.
Now, he did that.
Отже, Він зробив це.
That was a, that was absolutely accomplished and ratified when Jesus was raised from the dead and stood before God, a born again resurrected man.
Це було повністю здійснене і утверджене, коли Ісус воскрес з мертвих і став перед Богом Отцем. Народжена згори, воскресла людина.
Hallelujah.
Алілуя!
Then seated
А потім сів праворуч величі на висоті.
of majesty on high. Now, when, when you and I accepted Jesus as our Lord and Savior,
І коли ми з вами прийняли Ісуса як нашого Господа і Спасителя, це сталося і з нами.
Бо це вже було затверджено, і це вже є реальністю на небесах.
That happened. It had already been ratified. Already an absolute.
І коли ви прийняли Ісуса Христа як Господа вашого життя,
When you accepted Jesus Christ as Lord of your life, I mean, you just, you're not sinner.
то ви не просто прощений грішник. Ви не просто прощений грішник. Ні.
No, the scripture says any man in Christ is a new creature.
Писання каже, хто у Христі, той нове творіння.
Old things pass away, behold, all things become new, and all things are of God, and he who knew no sin was made to be sin that we might be righteousness of God in him.
Все старе минуло і тепер все нове. І все від Бога. І той, хто не знав гріха, був зроблений гріхом за нас, щоб ми були зроблені праведністю Божою у ньому.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
All that happened because we've been redeemed from the curse.
Все це сталося, тому що ми були викуплені від прокляття.
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи.
And you accepted Jesus, you accepted your redemption.
І коли ви прийняли Ісуса, ви прийняли своє викуплення.
And that mightiest of all miracles took place.
І сталося найбільше диво з усіх див.
And you're, you, your very self, you, the real you, not your body, not your intellect, you,
І ви, безпосередньо ви, справжній ви, не ваше тіло, не ваш інтелект, а ви.
amen, were recreated, born from above, born again, not of corruptible seed, but incorruptible by the word of God.
Амінь. Ви були створені заново. Народились згори, народились заново не від тлінного насіння, а від нетлінного, від Слова Божого, яке живе і перебуває навіки.
So now notice,
І зверніть увагу, подивіться на це ще раз.
I mean, this is, this is,
Я маю на увазі, що це просто
who hath delivered us from the power of darkness.
який визволив нас від влади темряви. Він визволив нас від влади темряви і перевів до царства улюбленого Сина Свого,
He has delivered us from the power of the curse and has translated us into the kingdom of his dear Son, in whom we have redemption through his blood.
в якому ми маємо викуплення кров'ю Його. Викуплення. Що це означає, в якому ми маємо викуплення?
Redemption, what does that mean? In whom we have redemption. Redeemed from what?
Викуплення від чого? Скажіть це ще раз.
Say it again. The curse,
Від прокляття.
which is everything bad.
А це все погане.
I don't care if it's bad, it's under that curse.
Що б то не було, якщо це щось погане, то це частина прокляття.
If it's good, it's in the redemption.
Якщо це щось добре, то це частина викуплення.
Amen.
Амінь.
There's nowhere, there is no place that Jesus and the devil swap sides,
Ісус і дьявол ніде не міняються місцями. Так, наче дьявол благословляє когось, а Ісус проклинає.
where the devil's blessing somebody and Jesus cursing them.
Ні-ні.
No, no. No, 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 no.
О, ні.
So,
Тому доти,
the curse,
доки ми не дійдемо до фінального суду,
judgment,
і тоді все це припиниться, і так далі.
until we get to the final judgment.
Я не хочу зараз заглиблюватися в це.
And it just end and, and, and so forth.
Але суд – це жнива того,
I won't go into all of that. But judgment
що ви сієте.
is a function of reaping what you sow.
Суд – це ваші жнива. Це жнива того, що ви сієте.
І знову, я вже згадував про це минулого тижня, але подумайте про це ще раз.
And again, I mean, I mean, I mentioned it last week, but about a minute. ninety-nine out of and you say,
дев'яносто дев'ять людей зі ста, незалежно від того, християни вони чи ні, якщо ви згадаєте суд, вони скажуть: ну, це погано, на Америку прийде суд.
judgment, well, it's bad. Oh, judgment.
Ви хочете сказати, що він ще не приходив? А чим, на вашу думку, було одинадцяте вересня дві тисячі першого року?
What do you think But we're still here.
Але ми й досі тут.
You know why?
Знаєте чому? Хочете, я скажу вам чому?
Would you like me to Because
Тому що багато людей,
on
було багато людей, які впали до лілиць перед Богом і покаялись.
numbers of faces before God and repented.
Якщо мій народ, який іменується моїм ім'ям, і тут Бог нічого не сказав про весь народ, якщо мій народ, який іменується моїм ім'ям, скориться і навернеться від лихих доріг своїх, то я почую з неба і зцілю їхню землю.
People called by my didn't say anything about the whole nation. If my people called by my name will humble themselves, turn from their wicked way, I will hear. I will heal the land.
Я зцілю. Алілуя!
Hallelujah. Come on, come on, come on, come on, come on.
Ну ж бо, ну ж бо!
Glory to God.
Слава Богу!
Glory to God.
Слава Богу! На мою думку, те, що Господь робить з нами, і що Він намагається робити з тілом Христа, це перевести нас сюди, на бік добра, у всьому бути на боці Бога.
And, and what, what I see the Lord doing with us and, and what he's attempting to, to do with the body of Christ is get us over here on the positive side. Get, get on the God side of everything. I wrote it right in the very first, in the first page in my Bible.
Я написав це на першій сторінці в моїй Біблії. У всьому будьте на боці Бога.
Stay on the God side of everything.
Амінь.
Amen. So, to realize and understand that it is not
Отже, усвідомте і зрозумійте, що це не воля Божа
God's will to judge and destroy.
судити і губити.
Now, judgment,
І суд, добрий чи поганий,
both good and bad, is a function of reaping what you
це жнива того, що ви сієте. І якщо у вас є здоровий глузд,
And if you have any sense at
тоді постійно тримайтеся однією рукою за покаяння.
<laughs> you keep one hand on, just one hand on repentance all the time.
Постійно тримайтеся за покаяння. Будьте швидкі на те, щоб прощати, і повільними на гнів.
<laughs> Oh, quick to forgive, slow,
Повільними на гнів. Амінь.
amen, and quick.
І швидкими на те, щоб каятись.
I mean, just stop and repent right now.
Одразу зупиніться і покайтеся.
Don't let it get ten seconds over.
Не чекайте десяти секунд.
Just stop and say, wait a minute.
Просто зупиніться і скажіть: так, хвилинку.
Um, now I told you, just now I said I'd done it a thousand times.
Я щойно сказав вам, що я робив це вже тисячу разів. Насправді це не так.
I really didn't. I did it.
Я робив це лише три рази. Тому пробачте мене за те, що я сказав вам неправду.
So you forgive me for just lying to you.
О, брате Коупленд.
Well, now wait a minute.
Так, зачекайте хвилинку.
You just be picky.
Ви занадто прискіпливі і вимогливі.
Так, бо ми проходимо навчання.
Because we're in training. Amen.
Амінь.
If you'll deal with the little stuff like that and you train yourself
І якщо ви будете прискіпливі до таких дрібниць, як ця, і привчите себе постійно говорити істину один одному в любові про все, то ви не будете обманювати і коли справа стосуватиметься якихось більших, серйозніших речей.
all the time about everything, and when you do, comes along, you won't lie.
Я не почув на це гучного «Амінь».
Amen out of that, but <laughs>
Ми були викуплені від цього.
we've been redeemed from all that. Hallelujah.
Алілуя!
Praise.
Хвала тобі, Господи Ісусе!
All right.
Гаразд.
Now then,
А тепер давайте поговоримо про благословення Господнє.
the blessing.
Минулого тижня, давайте цього тижня знову зробимо це.
Let's, let's do it again this week. Genesis.
Відкриємо книгу «Буття».
God said, man in our image, verse twenty-six, after our likeness.
І сказав Бог: людино, станься по образу нашому. двадцять шостий вірш. На подобу нашу.
Remember I told you the Lord allowed me to see vision, and, and really,
Пам'ятаєте, я розповідав вам, що Господь дозволив мені побачити це в видінні. І насправді це було для мене дуже і дуже зрозуміло.
so it was just so
І коли ви читаєте це в другому розділі,
to me that when you, when you see from the second chapter that uh, the Lord formed man out of the dust of the ground and breathed into his nostrils, or he nostril, the spirit of life, and man became a living soul.
«І створив Господь Бог людину із пороху земного, і вдихнув в обличчя її, або вдихнув у ніздрі її, дух життя, і стала людина душею живою». І я побачив це в видінні. Господь дозволив мені це побачити, як Він створив тіло Адама з пороху,
And, and I saw that, the Lord allowed me to see that, that he had, he had made his body
і воно неживе звисало там.
out of dirt
І коли Бог тримав його за плечі
and formed it, and, and it was just lifeless hanging there, and he had him by the soul shoulders, and he was speaking life to him, man be in our image, after our likeness, have dominion over the fish of the sea, the fowl of the air, the cattle, over all the earth, and every creeping thing that creepeth upon the earth.
і сказав йому слова життя: «Людино, станься по образу нашому і на подобу нашу, пануй над рибами морськими, над птаством небесним, над худобою, і над всією землею, і над всім, що плазує по землі». І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її.
God created man in his image, he created him. So
І коли дух життя
as the spirit life
увійшов до цього фізичного тіла,
to that physical body,
амінь,
amen,
ця людина
this human being, exactly like God, and then
була точною подобою Бога. І благословив їх Бог, і сказав їм:
blessed them and said,
плодіться і розмножуйтесь,
fruitful, multiply, replenish the earth,
і наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, і над птаством небесним, і над всім, що плазує по землі.
have dominion over the fish of the sea, the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Complete total dominion
Повне панування і благословення в кожній сфері життя.
every realm of life.
І це було першим, що коли-небудь почуло людське вухо.
Human ear ever heard.
Тепер благословення було на землі. Це благословення Господнє.
Lord.
І воно було принесене на землю.
It was introduced into
І скільки би демонів не намагалися його звідси усунути, вони не можуть це здійснити.
many devils can't do it.
У жодного демона немає влади усунути це благословення.
To remove that blessing.
Вони не можуть в ньому ходити, але також вони не можуть його позбутися.
Now, you cannot walk in it. Oh, glory.
Слава Богу!
All right.
Гаразд.
Now then,
А тепер давайте відкриємо дев'ятий розділ
let's go over to Genesis.
книги Буття.
Now, everybody knows this.
Всі знають цю історію.
We're starting over again here.
Тут все починається спочатку.
And um,
І благословив Бог Ноя
God blessed Noah
і синів його,
and his sons and said unto them, be fruitful,
і сказав їм: плодіться і розмножуйтесь,
multiply, replenish the earth.
і наповнюйте землю.
That sound familiar?
Десь ми вже чули це.
Amen.
Амінь.
The fear of you and the dread of you shall be upon every beast of the earth, and upon every fowl of the air, and upon all that moveth upon the earth, and upon all the fish of the sea.
І нехай бояться вас всі звірі земні, і все птаство небесне, все, що рухається на землі, і вся риба морська, у ваші руки віддані вони. Сказано трохи інакше, але це те саме благословення Господнє.
In your hand they are delivered. A little bit different set of words, but exactly the same blessing of the Lord.
Це те саме благословення Господнє. Те саме.
It's the same blessing.
А тепер давайте перейдемо до благословення Авраама.
Now then, let's get into the blessing
Сини Ноя – це Хам,
of Abraham. Now, the, the sons of Noah,
Сим та Яфет.
Ham, Shem, and Japheth.
Хам і Яфет зробили з цим благословенням те саме,
Now, Ham and Japheth did the same thing
що зробив з ним Адам. Вони вчинили те саме, що вчинив Адам.
with it.
Але не Сим.
Shem did not. He stayed.
Він тримався за Бога.
Amen.
Амінь. І я вам дещо покажу тут, коли ми підемо далі.
Now I'm going to show you something go further into this. Um, Genesis chapter twelve.
Книга Буття, дванадцятий розділ.
Now the Lord had said unto Abram, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house into a land that I will show you.
І сказав Господь Аврааму: «Вийди із землі твоєї, від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу.
I will make of thee a great nation.
І народом великим тебе я вчиню. І благословлю я тебе,
I will bless and make thy name great, and thou shalt be.
і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням. І благословлю тих, хто тебе благословляє, а хто тебе проклинає, того прокляну.
I will bless them that bless thee, and curse them that curse thee, and in thee shall all families of the earth be blessed.
І благословляться в тобі всі племена землі.
Amen.
Амінь.
All right.
Гаразд.
Let's go now to the fourteenth
А тепер давайте відкриємо чотирнадцятий розділ і прочитаємо сімнадцятий вірш.
and uh, go down to the uh, seventeenth verse.
Ви знаєте, що Аврааму потрібно було звільнити Лота. І так далі.
And you know, the um, he had to deliver Lot and, and so forth.
Це сімнадцятий вірш.
Verse seventeen, the king of Sodom went out to meet him after his return from the slaughter of
Тоді цар Содому вийшов назустріч йому, як він повертався, розбивши Кедорлаомера та царів, що були з ним, до долини Шаве.
Chedorlaomer, kings that were with him at the valley of Shaveh, which is the king's dale.
Вона тепер долина царська. А Мелхиседек?
And Melchizedek, Melchizedek,
Мелхиседек.
that was Shem.
Це був Сим.
Amen.
Амінь. І ви можете дізнатися про це з єврейської історії.
And you find it in Jewish records and Jewish history. He stayed with it.
Сим тримався цього благословення.
Now, Melchizedek, Melchizedek is a title.
А Мелхиседек – це титул. Він означає мер, первосвященник і влада Салиму.
Lord, high priest, and authority of Salem. So,
Отже,
he came,
він виніс хліб
brought forth bread and wine, covenant elements.
та вино, символи завіту.
Uh, now, folks, come on, get in here with me now.
Друзі, ну ж бо, під'єднуйтесь до мене зараз в цьому.
Covenant.
Завіт.
Covenant.
Завіт.
I, I'm gonna just, just, just drop this on you and, and, and then move on.
Я просто закину вам це і піду далі.
Adam, after he just, he really just lost.
Адам? Насправді він був просто загублений, наповнений страхом і соромом через те, що накоїв.
He and full of fear and shame,
І він спробував зробити собі одяг
and tried to make clothes out of fig leaves.
з листя смоківниці. Чи ви можете собі уявити? Ну ж бо.
Don't you know,
Ви уявляєте, як недоречно це мало виглядати?
a fig leaf,
Костюм з листя смоківниці від когось, хто ніколи в своєму житті нічого не шив.
somebody that never sewn anything in his <laughs> life.
Amen.
Амінь. І що сталося?
So what happened? God
Бог склав з ним завіт,
to meet his
щоб сповнювати його потреби. Він вбив тварину,
killed an animal. Covenant.
і на сцену вийшов завіт.
This has been God's way
Кров, пролиття крові.
back.
Це Божий спосіб того, як він повертає вкрадене сатаною.
Is blood, the shedding of blood.
І тоді Бог зробив Адаму нормальний одяг.
Proper clothes. Now,
Коли ви одягнені в шкіряний костюм, зроблений Богом, то ви, ймовірно, непогано виглядаєте.
if you had a fur made by God, uh, you probably pretty good looking.
Звісно, це зовсім не те, що було кількома днями раніше, бо тоді ви були зодягнені зсередини назовні.
<laughs> Of course, you ain't nothing like you had been because you were clothed from the inside out.
Раніше вони ніколи не бачили свої нагі тіла.
They had never seen their naked bodies.
Вони були зодягнені в славу Божу,
They were clothed with the glory,
як Бог.
just like God. And
І Адам не міг бачити фізичне тіло, оскільки Бог коронував його славою.
the physical crowned him.
І те, що робило його таким приголомшливим,
And that's what made it so startling.
згасло. Це світло згасло.
The light went out. Well, compared to that glory, just his physical, natural body
Порівняно з цією славою це фізичне, природне тіло, незважаючи на те, що фізично він мав досконалі пропорції,
was, was I mean, even though it was physically perfectly proportionate, but he don't know, I mean, he never saw that.
але він не знав. Тобто тоді він вперше це побачив. Раніше він був задягнений в славу Божу.
He had been, he'd been used to be clothed with glory.
І він побачив це наге тіло, і для нього воно було таким огидним, і для неї воно було таким огидним, що вони спробували прикрити його листям.
And he saw and to him it was ugly. And to her it was ugly. And they tried to cover it up.
І тут втрутився Бог.
And then God moved.
Слава Богу! Слава Богу!
Oh, glory be to God. Glory be to God.
Слава Богу!
Don't ever under
Ніколи, ніколи недооцінюйте силу завіту.
of covenant.
Це перший і другий завіт.
First covenant and second covenant. Every word in this book, every promise in this book is a blood sworn
Кожне слово в цій книзі, кожна обітниця в цій книзі – це клятва, принесена на крові. Принесена на крові тварин, як прообраз.
and sworn in the blood of animals as a type and reference, and then sworn blood.
І потім принесена на крові Ісуса. І коли Ісус сказав: «Шукайте передусім Царства Божого і Його праведності, і все це додасться вам»,
And when Jesus said, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you, that's blood backed.
то це затверджене кров'ю. Це затверджене кров'ю. Слава Богу!
We learned today that Jesus has redeemed us from every part of the curse and made every promise in the Bible available for us to receive.
Сьогодні ми дізнались, що Ісус викупив нас від кожної частини прокляття і зробив кожну обітницю в Біблії досяжною для нас, щоб ми могли прийняти їх.
That covenant that you and I have with God, this is a covenant that is backed by the blood of Jesus.
Це завіт, який ми маємо з Богом. Це завіт, який підкріплений кров'ю Ісуса. Його неможливо порушити, його неможливо відмінити.
It can't be broken, it can't be revoked, but we can join it.
І ми можемо приєднатись до нього.
And that's good news to us because our future is set for love, joy, peace, healing, prosperity.
І для нас це добра новина. Бо наше майбутнє призначене для любові, радості, миру, зцілення, процвітання.
Now, so you can learn more about it and study it, we want to offer you the whole series called The Path to Redemption.
І тепер ви можете більше досліджувати і дізнаватись про це. І ця серія передач про викуплення вам у цьому допоможе. І є прокляття, благословення і обітниці.
It's the curse, the blessing, and the promise.
І ми об'єднали в одну тритижневу серію п'ятнадцять проповідей мого батька.
We've taken all of Dad's fifteen messages from these three weeks and we put it all together and made it available to you free.
І вони досяжні для вас абсолютно безкоштовно. Вони будуть для вас благословенням.
It'll be a blessing to you.
Виділіть п'ятнадцять днів і щодня по півгодини слухайте одну з цих проповідей.
Set aside fifteen days, take a message a day, or listen to it all day for seven and a half hours for fifteen days.
І так п'ятнадцять днів. Що б не було, дозвольте Слову Божому потрапляти до вашого серця, і воно буде збудовувати вашу віру.
I don't care. It doesn't matter. But let the Word get into your heart, and it will build your faith.
І на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а у розділі «Медіа» ви можете завантажити безкоштовні тези цих передач.
So to request the free series on D V D, M P three, or digital download, just go to our website, K C M dot org.
Це хороша можливість споряджати себе Словом Божим.
This is a great place to become equipped with God's Word.
Наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а – це місце, де ви можете отримувати настанови, які базуються на вірі.
It's a place where you can receive faith-based instruction with integrity, with excellence.
І в залежності від того, як ви будете навчатися жити переможно, ви зможете навчити інших робити те саме.
And as you learn to live victoriously, this will position you to be able to teach others to do the same.
Навіть ваше життя буде для інших прикладом того, як бути вільними в Ісусі. Можливо, дехто з вас молиться про наступний крок віри.
Even your life will be an example to others of how to be free in Jesus.
Тому завтра Кенет Коупленд буде пояснювати, що вам належить благословення Господнє, і вам потрібно очікувати, що воно буде сходити на вас у кожній сфері.
Some of you may be praying about your next step of faith. So tomorrow, Kenneth Copeland explains how the blessing of the Lord belongs to you and how you should be expecting it
А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
This is Kelly Copeland reminding you that Jesus is Lord.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.